Але тепер до ситуації на Покровському напрямку. З нами Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону п'ятої окремої штурмової київської бригади, для якого ми, власне, і збираємо зараз кошти. Олексію, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Повідомляє мені редактор, що вже двадцять п'ять тисяч було зібрано ще до початку нашої розмови. А вас я хотів би спитати, яка ситуація на Покровському напрямку в зоні вашої відповідальності за останню добу?
Ситуація досить складна, в першу чергу через те, що у противника постійно, постійно противник застосовує нові підрозділи піхоти, і насправді штурми відбуваються по дуже багато разів на день. Тому, скажімо так, всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, працюють нон-стоп двадцять чотири на сім у дуже серйозному напруженні сил.
Військове командування повідомляло, що вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, маючи на увазі, очевидно, що зупинилося просування росіян. Наскільки стабільна це е, стабілізація?
Противника дійсно вдалося зупинити. Не можу сказати за всю лінію фронту, скажу за смугу відповідальності батальйону. Насправді важко сказати, що тут є якась повноцінна лінія фронту, так як уявляють собі, можливо, звичайні люди. Тобто тут немає двоповерхових траншей, оборона досить мобільна, але наразі дійсно вдалося зупинити просування противника.
Чи помічаєте ви виснаження російських ресурсів, які кидають в атаку на Покровському напрямку?
Поки що ні, не помічаємо, тому що, незважаючи на те, що противник несе дійсно колосальні втрати, тобто, якщо говорити за батальйон, то в порівнянні з Бахмутським напрямком батальйон знищує в чотири-п'ять разів більше особового складу противника за добу, ніж це було там. Незважаючи на це, все одно постійно бачимо хвилі піхоти, які просуваються у, на всіх напрямках абсолютно, тому поки що важко сказати, що у противника закінчується ресурс.
Ми збираємо зараз на еф пі ві-дрони, якщо я правильно розумію, буквально е, є все для того і для тих, хто хоче допомогти, долучитися, є номер картки, є кю ар-код. Я хотів також спитати у вас, е, Олексію, а у росіян з еф пі ві-дронами як на Покровському напрямку?
Можу сказати, що в порівнянні з Бахмутським напрямком тут противник в технічному плані слабший, у нього значно менше можливостей і по ребу, суб'єктивно те, що ми бачимо, і значно менше у противника дронів в повітрі, суттєво менше. Тобто, насправді, тут противник використовує голу піхоту без бронетехніки, без нормального забезпечення ребом.
І, скажімо так, в порівнянні із нашими можливостями, звісно, противника тут критично менше можливостей по еф пі ві-дронам і по звичайним мавікам.
Скільки треба зібрати у цьому зборі, який ви оголосили?
Цього разу амбітний збір на мільйон гривень. Це все піде виключно на закупівлю еф пі ві-дронів, ті, які ми зазвичай використовуємо, які перевірені, які підходять саме нашим пілотам. Тому наразі це верхня планка, але будь-яка додаткова сума грошей, вона напряму забезпечує один, два, три і більше дронів, які вже завтра умовно полетять в противника.
Ну, мільйон гривень – це амбітна мета. От редактор повідомляє, що сімдесят п'ять тисяч наші глядачі і глядачки вже зібрали. І я думаю, що за ту хвилину, яка у нас залишилася в ефірі, і ще кілька хвилин опісля, є шанс дотягнути до сотні. Дуже б хотілося, то потримаємо за це кулаки, і тоді б ми могли з гордістю сказати, що ми приблизно за п'ять хвилин ефіру закрили одну десяту частину цього збору. Будь ласка, підтримайте і Олексія, і взагалі всю п'яту окрему штурмову київську бригаду, а конкретно другий штурмовий батальйон, який зараз на Покровському напрямку захищає нас із вами. Дякую, Олексію, за все. Це був Олексій Тарасенко, заступник командира другого штурмового батальйону, який, нагадаю, збирає на еф пі ві-дрони, амбітна мета – мільйон гривень, і нам треба хоча б трошечки ще дотягнути до сотні.